Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Говоримо про роль Дмитрієва. Власне, із паном Валерієм вже про це заговорили, про те, що Україна зараз слідкує уважно за тим, що робить Дмитрієв, за його цими переміщеннями так званими. І от тему, яку ми вже зачепили з нашим спікером, що Путін може отримати 240 мільярдів євро саме через Орбана. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, і про це написало видання «Шпігель». І, зокрема, мова йде про те, що Орбан може заблокувати санкції Європейського Союзу. Що пише Шпігель? Якщо вони заблокують це у червні, то не тільки санкції закінчаться, а й нам доведеться передати 240 мільярдів Путіну. Про це сказав, власне, міністр закордонних справ Естонії. Як глава держав і урядів, мають намір пояснити громадянам Європи, що вони передають Путіну гроші, які він має намір використати не тільки проти України, але й проти нас. Ну і, власне, Дмитрієв, він також хоче, аби і домагався того, аби повернули Росії ці 300 мільярдів євро, які заморожені нині для Росії. І це одна з тих тем, яку Дмитрієв обговорював на зустрічі з Віткоффом. Проте Володимир Зеленський підкреслив, що нині Європа стоїть на боці України, і нині Європа розуміє важливість все-таки продовження санкцій проти Європейського Союзу, ну і, відповідно, утримання цих коштів. Давайте президента послухаємо.
Дмитрієв, нам відомо, які додаткові причини, чому він був в Сполучених Штатах. Окрім цього, він був не тільки в Сполучених Штатах. Ми слідкуємо за переміщеннями наших недрузів. І головне питання, як вивести 300 мільярдів заморожених активів. Це їх головне питання. Нам відомо, всі деталі не буду говорити, але нам відомо, що вони хочуть, навіть готові і пропонують деяким країнам придбати продукцію різну, включаючи високотехнологічну, на цю суму, якщо ці лідери зможуть їм допомогти вивести ці гроші на закупку товарів в цих країнах. І про авіабудування йдеться мова наших західних партнерів і інші речі. Але, слава Богу, сьогодні ці гроші заморожені в Європі. І Європа не збирається їх віддавати русським. Це важливо.
Ну і от тим часом, поки в Путіна думають про те, як повернути гроші, вони займаються терором українського населення. Прямим терором, тобто з Сполученими Штатами вони ведуть мову про мирні домовленості, про те, що в рамках цих мирних домовленостей, можливо, можуть зняти там санкції з Сполучених Штатів, з Європою вони намагаються про це також говорити, про те, що в рамках цих так званих мирних домовленостей їм можуть повернути кошти заморожені. А тим часом, говорячи про припинення вогню, Росія дуже чітко показує, як вона готова до цього припинення вогню. І от ударом балістичної ракети по Кривому Рогу напередодні росіяни вбили 19 людей і 9 дітей.